Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо. Господи, послужили святому храмі цьому за отців наших духовних і за все, за всю во Христі братію нашу, всіх школярів нашого народу українського та всіх діточок і школярів нашої громади, парафії, нашої школи. Всемилостивий Господи, благослови їх на щасливе, безхмарне дитинство та навчання. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
За дитину, яку намірені, за яку намірені подали Анни Івана, за здоров'я, Боже благословення, Божу ласку для всіх учнів нашої громади та нашої школи, за здоров'я всіх Боже благословення, за здоров'я учнів. За здоров'я учнів Анастасії Катерини, за здоров'я учнів, які перших класів Юрія, Івана, Софія, Анастасії, Іванки, Вікторії, Олеся, Анастасії, Софії, Надії, Івана, Анжеліки, за здоров'я і Боже для Ірини, Софії, Бориса, Наталки, Анни, Михайла, Віки, Віки, за здоров'я Божу поміч Руслана, Христини, щоб щасливо Господь почав, благослови щасливо початок і щасливе навчання, за Івана, за Віталія, Надію, Василя, Дарину, Наталки, Мирослави, за здоров'я Боже поміж Юлії, Івана, Олександра, за здоров'я Господи Бог хранив, подяку Божу, Божу Божу, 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 навчання, Бориса, за здоров'я Божу поміж для Олега, Назара, Артура, Миколи, Михайла, Мирослави, Юрія, Михайла, за здоров'я Божу поміж для, за здоров'я Христина, Сергія, Володимира, Ольга, Анни, Миколи, за здоров'я Боже благословення для Василя, Максима, Михайла, Руслана, Вікторії, Дмитра, за здоров'я Андрія, Оксани, Дмитра, Лідії, Тетяни, Наталки, Миколи, Анни, Івана, Лідії, за Боже благословення для Василя, Василя, Мирослави, Івана, Лідії, за здоров'я Миколи, Івана, Надії, Іванки, та доброго Божого, за здоров'я Боже благословення Боже ласку для Андрія, Марії, Наталії, Василя, Миколи, за здоров'я Василя, Володимира, Василя, Іванки, Миколи, Іванки, Миколи, Надії, Іванки, Анастасії, Віки, Віки, Олександра, Марії, Миколи, за здоров'я Боже благословення для Марії, Михайла, Володимира, Мирослава, Михайла, Софії, Софії, Василя, Оксани, Петра, Галини, Анжеліки, Володимира, Василя, Надію, Наталію, Івана, Миколу, Івана, Миколу, Оксану, Оксану, Василя, Андрія, Петра, Петра, Віктора, Ярослава, Оксану, Василя, Володимира, Михайла, Михайла, Надію, за здоров'я Павла, Оксану, Олександра, Марію, Оксану, Вячеслава, Яна, Ліану, Євгенія, Василя, Михайла, Анну, Івана, Бориса, Марію, Василя, Степана, Оксану, Федора, Петра, Дочки Христини, Володимира, Віталія, Федора, Василя, за здоров'я, Оксану, Степана, Миколу, Івана, Петра, Андрія, Оксану, Михайла, Івана, Івана, Миколу, Юрія, Марію, Дениса, Віталія, Марію, Василя, Лідочки, Василя, Святого Володимира, Назара, Оксану, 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 Івана, Леся, Андрія, Миколу, Оксана, Лілія, Назара, Миколу, Олексія, Віктора, Оксану, Юрія, Воскресіння, Віктора, Миколу, Михайла, Марію, Марію, Володимира, Віктора, Василя, Івана, Василя, Петра, Михайла, Петра, Михайла, Лазаря, Христину, Марію, Василя, Івана, Юрія, Степана, Павла, Петра, Василя, Василя, Олега, Миколу, За здоров'я Івана, Надії, Миколу, Михайла, Марію, Оксану, Романа, за здоров'я Анни, Івана, Оксану, Миколу, Анну, Сергія, Оксану, Андрія, Савка, Лілії, Василя, Христини, Василя, Олександра, Василя, Яна, Лілії, Яна, Віталія, Наталії, Михайла, Олеся, Петра, Петра, Оксану, Михайла, Дар'ю, Георгія, Юрія, За здоров'я, Божу поміч, Боже благословення для всіх воїнів, приніс для упокоєння Христові, за душею за для Тобі, Господи.
Всі народи
Благослови, владико, за здоров'я Василя, за здоров'я всіх побратимів Капелана, силу творіння, прибуття капелана Василя, Господи, Христи, Святої, за всіх воїнів, які на передовій в боях ведуть, людей, які захищають та всіх, хто долучився до захищення людей.
на землі, Твоє Різдво благословляють, небесні ангели в раю, тебе з Різдвом святі вітають.
Молитва нашого Іоанна, благослови наших на спільну перемогу над Божу світло
Благословенна будь, не опали купино, у світі горя сліз і мук, хай проросе твоє зерно,
молимось Тобі, вислухай і помилуй. За здоров'я Івана, Василя, Івана, Лізу, Ніколая, за здоров'я Анни, і її родини Василя, Романа, Володимира, Івана, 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 Петрівки, всієї родини, за здоров'я Олександра, за здоров'я Віталія, Дмитрію, Параски, Миколи, Здоров'я, Федора, Катерини, за здоров'я, Оксани, Лілії, сім'ї, за здоров'я і Божу поміч, Ярослава, Мирослава, за здоров'я, Божу ласку, Боже благословення для всіх воїнів наших християн і всіх, хто очікує тебе придбати милостиню, і за всіх християн.
Ти, мій народе, ходи до вічного Бога.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Тільки Ще й ще мирі Господу помолімся.
Сьогодні всі ми. Тому нехай та велика ласка, ангел-хоронитель і всі святії перебувають в вашій сім'ї і вашій родині з року в рік на многая і благої для вас літ.
В нашім серці є мелодія.